Ви сто відсотків вже бачили ці три D панелі, просто чарівні у Пінтересті, у Інстаграмі, у всьому інтернеті. А, ці фотографії спальні, де позаду ліжка у вас чорна скеля з освітленням. Це виглядає все дуже-дуже круто. Друзі, сьогодні я вам розповім, скільки це все діло коштує, які є труднощі, а, до чого взагалі готуватись, як їх правильно обирати, як з цим всім ділом взагалі жити. Тож, поїхали. І так, друзі, ну давайте взагалі з вами розберемося, що це взагалі таке. Гіпсова панель п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів у формі скелі. А, але, друзі, найголовніший момент, якщо ви ставите собі такий декор у ваш будинок, завжди думайте про освітлення. Вся краса цієї штуки повністю залежить від освітлення. Якщо ви дивитесь прямо, ось так, як я зараз показую, ви бачите, що ну якась, якась така історія. Але я трішечки починаю нахиляти це все діло на себе. Як ви бачите, з звичайним світлом у домі вже е, видно і рельєф, е, і взагалі цю всю красу. А вона взагалі ще не пофарбована. Тобто це такий стоковий варіант, який е, просто підготовлений під фарбування. Вона може бути як чорного кольору, як сірого, як от вам дозволить ваша фантазія, так це все діло може бути оформлене. Але все ж таки, якщо ви не зробите нормальне освітлення, це все діло буде виглядати якось ось так незрозуміло, е, білого кольору, якось е, некрасиво. А якщо ми робимо ось таким чином приблизно, ну я сподіваюся, на камері видно, е, одразу вже все це діло грає іншими кольорами. Тож, друзі, одразу продумайте освітлення, як це все діло у вас буде розташовуватись, тому що вся краса, ще раз повторюю, сформується від вашого освітлення. Е, може бути пофарбовано у будь-який колір. Тут така ситуація, е, знаєте, коли дизайнер е, дозволяє собі більше творчості, а ви потім не можете знайти, що вам взагалі потрібно під ваш дизайн, де брати ці всі матеріали. Тут така ситуація, що ви, в принципі, зможете з цієї штуки зробити що завгодно. Можна як повністю її пофарбувати. Можна пофарбувати, знаєте, так, типу, не всю поверхню, а тільки там, наприклад, ось всі верхні частини. Тут, до речі, висота цієї штуки досягає до семи сантиметрів. Тобто вона досить широка і, ну, по вартості конкретно ця модель, вона трошки дорожча від інших, але коли я вам скажу вартість, ви будете <laughs> просто в шоці, тому що, ну, багато з людей, які у мене питали про ці панелі, у них було враження, типу, ну це щось супер дороге. Якщо плитка плоска, вона, ну, там по вартості досягає величезних коштів, то скільки буде коштувати, ну, грубо кажучи, ось така плитка, але вартість трішки пізніше. Тож не забувайте про освітлення. І так, друзі, попередньо модель «Скеля», яку я вам показував тільки що, вона є на сьогодні найпопулярнішою по запитам і по продажам, вона найпопулярніша модель. Але а, є ще одна модель під назвою, ну, типу, під каміння зроблена, вона більш стримана, а, але також виглядає дуже круто. Ще раз нагадую про освітлення, друзі. Ось так виглядає без освітлення, тільки повертаю трішки на себе, вже ви бачите, ну, я сподіваюся, вам видно, що Ситуація, ситуація змінюється, ну, ось таким чином. Вона більш стримана, в неї вже товщина менша, тобто вже тут не сім сантиметрів, а, мабуть, два-три у деяких місцях. Особисто мені більше, чесно скажу, подобається модель Скеля, вона вже така прям потужна, якщо можна так сказати. Але якщо хочеться щось більш стримане, є також ось така модель. Ще раз нагадую, що можна пофарбувати будь-який колір, який ви захочете під свій дизайн, або білим залишити, або зробити чорним, або сірим. Ну, все одно тут поверхня вся підготовлена під фарбування. Тобто яку-небудь фарбу треба буде наносити, тому що, ну, залишається, ну, ви ж розумієте, це гіпс, тобто буде залишатися такі, ну, білі плями, якщо можна так сказати. Тобто її треба все одно фарбувати, а вам вже залишилось вирішити там, за допомогою своєї фантазії, у який колір. Рухаємось далі по моделям. Так, друзі, обіцяв вам розповісти про пункт з приводу труднощів, з приводу монтажу всієї цієї історії. Давайте на прикладі ось цієї скелі, так як вона у нас сама популярна. А, дивіться, самий складний процес, якщо можна так його назвати, це виставити стики. Тому що, наприклад, ось ця історія з скелею, вона складається з дев'яти таких окремих частин, які разом, тобто три на три, формуються в один такий малюнок. І вам же ж треба, щоб не було видно цих стиків, треба, щоб це була суцільна конструкція. Тому а, можна сказати, що це якби найскладніший процес. Монтувати їх, ну, не проблема, їх приклеїти на стіну, але виставити це все, ну, якби потрібен кваліфікований майстер, тому що, ще раз повторюсь, наприклад, ось ця штука складається з дев'яти окремих частин, три на три, і буде у вас а, тоді краса. Тут ситуація простіша, тому що, ну, якби вони повторюються, ці панелі, тут один стик, його зробити і все, проблем немає. Ну і, друзі, в принципі, багато хто в інтернеті розповідає, що це така трудна робота ставити ці панелі. Скажіть мені, який процес під час ремонту не складний? Який процес не складний, коли у нас на двадцять четвертий рік навіть демонтаж просто відірвати шпалери коштує сімдесят гривень за квадратний метр, тому що вони до кінця не знімаються, залишається біла частина, яку треба ще шкурити, знімати і щось з нею робити. Тому, ну, звичайно, друзі, якщо б ремонт був легкою роботою, не було б ні майстрів, ні бригад, ні взагалі нічого іншого. Тому, ну, звичайно, стики тут треба виставляти, треба, щоб майстер ваш вмів це робити, приклеїти їх не проблема. Якщо ви хочете, щоб все було максимально легко, друзі, пропоную вам, є ось такий ламінований варіант, який вже підготовлений. Тут не треба нічого шкурити, він вже, можна сказати, пофарбований. Тут у нас такий сірий колір, ну, типу під бетон. Круто виглядає, просто ставите, клеїте, виставляєте і все. Ніяких проблем немає. Також такий самий варіант є під дерево. Він зараз біля вас. Можете подивитись, ось у нас зараз ремонт триста квадратних метрів будинок. І навколо сходів буде обкладено саме ось такими панелями, тільки зробленими під дерево. Тож, Чи можна це назвати труднощами, чи ні, вирішувати вам. Напишіть в коментарях. Так, друзі, ну а тепер давайте по цінам, скільки ж коштує вся ця чарівна краса і як її взагалі придбати. Ну, давайте по пунктам. Ось такі величезні панелі, які у нас ідуть стандартні, не під скелю, коштують по двісті вісімдесят вісім гривень за панель. Тобто ось така панель всього двісті вісімдесят вісім гривень, уявіть собі. Якщо ми беремо панель, яка у нас іде під каміння, вона коштує чотириста шістдесят гривень. Якщо ми беремо панель «Скеля», найпопулярніша на сьогодні, найбільше по ній запросів, вона коштує е, дорожче, вона коштує п'ятсот двадцять гривень, але ж ви розумієте, там товщина сім сантиметрів. Тобто велика кількість матеріалу і виглядає воно е, у реальному житті дуже круто, тому я б сказав, що воно того варте. Ось така модель е, Колізей коштує всього сто шістдесят п'ять гривень за панель. Тобто, якщо вам подобається цей дизайн, ви взагалі собі стіну зможете зробити за три копійки. І якщо вас цікавить ламінований варіант, друзі, по п'ятсот шістдесят гривень, але їх вже не треба фарбувати, тобто ви поставили і забули. Тому напишіть, чи здивували вас такі ціни у коментарях, мені буде цікаво почути. Но всі люди, яким я оголошував ці ціни, вони мені відправляли фото з Пінтереста тієї спальні зі скелею, спрашували, скільки коштує. Друзі, ось такі ціни, і вони були здивовані. Ось що я вам можу сказати. Тому, ну, сподіваюсь, сподіваюсь, вам було також цікаво. Ну, скеля мені дуже подобається. Ще раз нагадую, тільки не забувайте про освітлення. Якщо не зробите освітлення, то всю красу втратите. Її взагалі. Тобто обов'язково ставте освітлення, і воно буде грати неймовірними кольорами, воно е, просто нереально. Як реальна структура там якоїсь скелі. Ну, дійсно, і це може бути прямо у вашій спальні. І так, друзі, ну який ми з вами можемо підвести підсумок? В принципі, я зараз у руках тримаю ламіновану модель, про яку я розповідав, за п'ятсот шістдесят гривень. Вона, до речі, там варіантів кольорів близько двох тисяч, якщо я не помиляюсь. Тому, в принципі, під ваш дизайн, думаю, можна підібрати. По цінам, я сподіваюся, ви зрозуміли. Тобто це дійсно не така дорога штука, яка, як воно здається на перший погляд. Тобто, ну, реально там п'ятсот гривень за панель, навіть за скелю, за найдорожчу, я кажу, ці взагалі там сто шістдесят чотири, ця двісті вісімдесят вісім. Бюджетний варіант. Е- і, ну, він не те, що бюджетний, ви ні з чого іншого це все просто не зробите. Це ось так дійсно працює. І виглядає дуже дорого у реальному житті, коли все готово, коли все пофарбовано з правильним освітленням, виглядає все дуже дорого і круто. Єдине, до чого вам м, треба підготуватися, ну, мабуть, просто майстра знайти. Такого самого, як кладе плитку або ламінат, такого самого майстра, який вам поставить ці панелі на стіну.
Єдине, до чого треба підготуватися, все інше замовити, друзі, ви знаєте, де можна, або через наш телеграм-канал, який в описі до цього відео я залишу посилання, або через інстаграм також ви зможете знайти в описі до цього відео. Просто відправляйте свій дизайн-проект, ми підбираємо колір, підбираємо модель, і я вас там вже орієнтую, скільки це по вартості, скільки буде доставка, як це все діло взагалі працює. Тож, друзі, в принципі, тема набагато простіша, чим здається на перший погляд. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Чекаю на ваші коментарі, повідомлення, підписуйтесь. З вами був ваш BulBul.